Києві перевірять всі укриття після аварії у бомбосховищі. Днями в одній зі столичних шкіл під час повітряної тривоги обвалилася стеля. В укритті в той момент були діти. Виявилося, зірвало вентиль труби. Обійшлося без постраждалих. Саме укриття відремонтували. Тим часом Київська міська адміністрація наказала спеціальним комісіям перевірити усі бомбосховища до 29 грудня. І в разі виявлення недоліків відремонтувати в найкоротші строки.
З нами на зв'язку Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради. Пане Вітренко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Чи встановлено вже, які причини та обставини призвели до обвалу школи, обвалу даху укриття школи, який ми щойно показували?
Дякую за запитання. Дійсно, вчора працювала комісія, яка була з районної служби, з районного управління освіти, були представники ДСНС. Першими на це місце цієї такої, скажімо, події прибув там заступник міністра Камишина Тимур Ткаченко, потім і міністр туди приїхав, дивилися, що відбувається. Там причини одна, це було, скажімо так, це, я би сказав навіть так, знаєте, трошки розширивши цю тематику, все це є наслідком, перше було метро, зараз це є наслідком безгосподарності київської влади, тому що мережі, які існують в Києві, їми системно вже більше 10 років ніхто не займався. Справа в старих і зношених мережах, які ніхто не ремонтує. Що буде наступним, де наступним такий інцидент відбудеться, нам невідомо. Може в торговому центрі якомусь, може в якійсь новій станції метрополітену, а може в якійсь новій школі.
Пане Андрію, до кінця року доручено провести інспекцію стану укриттів і мереж в цих укриттях в усіх навчальних закладах столиці. Чи взагалі вистачить часу, аби це зробити, і скільки таких укриттів доведеться перевірити?
Ну, всіх укриття треба буде перевірити всі укриття, які є в садочках і в школах. А я впевнений, що часу вистачить. Вчора ми розмовляли з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, з київськими представниками. Вони сказали, що комісії вже сформовані і вони будуть працювати якомога ефективніше. Досвід тим паче є. Вже два рази укриття обстежували їх принагідність. Тобто тому механізми напрацьовані, я впевнений, що все ми встигнемо.
Дозвольте уточнити, коли ви кажете безгосподарність міської влади, що ви маєте на увазі під цим поняттям?
Я маю на увазі, що мережі міста Києва на 80% знаходяться в аварійному стані. І такий прорив вентиля або прорив труби може статися в будь-якому місті в місті Героя Києві. Тобто ми не можемо навіть спрогнозувати собі, тому що з 2000 кілометрів київських мереж, це труби гарячого водопостачання та труби теплопостачання, 80% вже відпрацювали більше, ніж їх термін ніж строк експлуатації. А в програмах, муніципальних програмах, які пов'язані з комунальним підприємствами, я маю на увазі, перепрошую, з комунальним господарством, в бюджеті це все не забюджетовано, їх заміна не забюджетована. Ну, справа ж в тому, що їх під землею не видно, краще робити якісь напіврозв'язки або напівмости відкривати, щоб створювати собі якийсь піар.
Пане Андрію, а хто входитиме до цих от груп, які перевірятимуть стан мереж та укриттів, і за якими критеріями вони робитимуть свою оцінку?
Туди будуть входити представники районних управлінь освіти, представники міського управління освіти і будуть входити представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Оцінка буде робитися за технічним станом мереж, які знаходяться в укриттях. Чи потребують вони ремонту технологічного чи якогось іншого, чи не потребують.
А загалом проблема зношеності комунальних мереж у місті Києві, на вашу думку, яких невідкладних рішень потребує для того, аби, ну, навряд чи її можна розв'язати миттєво, для того, аби вона ставала менш гострою?
Миттєво її, безумовно, не розв'яжеш. Треба певний період часу. І я вже казав, що більше 10 років їми ніхто взагалі не займається. Ну, в муніципальних програмах з декількох тисяч кілометрів підземних мереж ремонтується 20, максимум 30. Тобто треба не будувати щось нове, а треба дати лад тому, що в тебе вже є. Тому що зараз іде війна і критична інфраструктура знаходиться під постійним тиском навіть ворога. Ворог бомбардує нашу критичну інфраструктуру. Тому треба приділяти особливу увагу забезпеченню функціонування критичної інфраструктури і бюджетувати її найголовніше, а не бюджетувати нові розв'язки.
Пане Андрію, ми дякуємо вам, що долучилися. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. І він повідомив, що до 29 грудня мають спеціальні комісії перевірити інженерні мережі в усіх укриттях. І запевнив нас депутат Київради, що вони мають встигнути до цього року.